Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по сьоме червня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно п'ятсот шістнадцять тисяч вісімдесят особин за добу, одна тисяча вісімдесят і поранено один мільйон п'ятсот сорок вісім тисяч двісті сорок песиголовців за добу, три тисячі двісті сорок, танків сім тисяч вісімсот тридцять чотири одиниці за добу, шість, бойових броньованих машин п'ятнадцять тисяч дев'яносто шість одиниць за добу, двадцять, артилерійських систем тринадцять тисяч чотириста дев'яносто сім одиниць за добу, шістдесят чотири, реактивних систем залпового вогню одна тисяча дев'яносто п'ять одиниць, засобів протиповітряної оборони вісімсот тридцять три одиниці за добу, дві, літаків триста п'ятдесят сім одиниць, гелікоптерів триста двадцять шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня десять тисяч вісімсот вісімдесят шість одиниць за добу, сорок, крилатих ракет дві тисячі двісті сімдесят одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць за добу, одна, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн вісімнадцять тисяч чотириста шістнадцять одиниць за добу, п'ятдесят шість, спеціальної техніки дві тисячі двісті тридцять вісім одиниць за добу, вісім. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!